Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that.
Добрий день, друзі! Мене звати Валерія. І ось вам цікавий факт. Щастя зміцнює імунітет. Так говорять вчені. Ось для мене щастя – обійняти батьків або переглянути улюблений фільм. А що робить щасливими інших українців, дізнаємося за мить.
Для тебе щастя?
Щастя – це для мене, коли я гуляю.
Щастя для мене щастя – це коли всі ладі, ніхто не грустить. І тоді я теж щаслива.
Це когда війна закончиться.
Молодець.
Для мене щастя – це мир в Україні і затишок в родині.
Для мене щастя – сім'я, кушать багато. Ну, так же сама рідна сестра, ну і всі мої рідні, моя тьотя, бабушка і так далі.
Сім'я і друзі.
Щастя для мене – це сім'я, друзі і те, що я знаходжусь вдома.
Свої хованки.
Коли я мамі допомагаю.
Тебе щастя?
Що я делаю урок. Щастя – це коли мама не плаче.
Що для тебе щастя?
Щастя для мене – це коли тато приїхав з війни.
Для мене щастя, коли на обличчях дітей сяють посмішки.
Для мене особисте щастя – це здорова родина та мир у всій країні.
Щастя в простих речах – жити на своїй землі, розмовляти рідною мовою, обіймати рідних, коли захочеш.
Три, чотири.
Щастя – це коли діти ходять до школи.
Його відзначали не випадково на десяте березня. Також припадає день весняного рівнодення, коли ніч практично зрівняється з світловою частиною доби. Автори ідеї хотіли показати, що на щастя всі мають рівні права, так як і на те, аби щодня зустрічати сонце. Запроваджений Міжнародний день щастя резолюцією Генеральної асамблеї ООН від двадцять восьмого червня дві тисячі дванадцятого року.
Щастя – це не просто якась духовна субстанція, а й цілком матеріальна. Переживання гострої радості, почуття великого задоволення можливе в результаті викиду в кров особливих речовин, так званих гормонів щастя – серотоніну, ендорфіну та дофаміну. Причому діють вони по-різному. Ендорфін виробляється гіпофізом та відповідає за короткочасний стан ейфорії. Серотонін – нейромедіатор головного мозку, що продукується в шишкоподібній залозі та відповідає за довготривале почуття задоволеності. А дофамін, який виробляється головним мозком, нирками та наднирковими залозами, дає відчуття радості від добре виконаної роботи, будь то вчасно зданий проект або смачний обід. Якщо наша гормональна система працює досить активно, то ми відчуваємо себе не тільки щасливими, а й здоровими. Але якщо виникає апатія або навіть депресія, то це значить, що наша гормональна система дала збій. А через це можуть виникати хронічна втома, постійні стреси та вірусні захворювання.
Ми звикли чекати від весни тепла, сонця та пробудження. Проте війна вела свої корективи. Для багатьох весняні дні сповнилися тривогою та депресивним настроєм. За себе, за близьких, за роботу та бізнес. Дослідження виявили спосіб підняти настрій та повернути необхідну енергію. Висловлювати подяку – простий рецепт щастя та засіб від депресії. Спеціалісти із університету Х'юстон, С Ш А, виявили, що слова подяки допомагають людям побороти депресію. Хочу вам запропонувати п'ять практик для розвитку вдячності. Перша вправа – це написати лист подяки. Ви можете відчути себе щасливим і покращити свої стосунки з іншою людиною, якщо напишете слова подяки. Висловіть своє задоволення і значущість цієї людини у вашому житті. Відправляйте його поштою або, ще краще, особисто заставте та прочитайте одержувачу, якщо це можливо. Візьміть за правило відправляти хоча б один лист на місяць. Іноді пишіть самому собі такий лист. Наступна вправа – скажи дякую подумки. Якщо у вас немає часу чи складно доправити листа, в такому разі ви можете подумати про ту людину, яка вам зробила щось добре в житті і яке ви б хотіли за це все віддячити. Ви просто поміркуйте і подумки скажіть їй дякую.
Почніть вести журнал подяк. Зробіть звичкою записувати та ділитися зі своїми рідними та близькими про думки та подарунки, котрі ви отримали від цього дня. Зберігайте моменти яскравості та удачі. Виберіть час щотижня, щоб сісти та записати свої яскраві моменти життя. Дозвольте собі подумати про те, що за тиждень пройшло хорошого або за що ви вдячні. Описуйте ситуацію детально. Згадуйте про відчуття, які ви відчували, коли вам трапилось щось добре. Також можете практикувати молитви чи медитації. Для того, щоб бути щасливими, дякуйте за кожен день.
Підтримуючи дану ініціативу, ми щиро бажаємо всім та кожному бути щасливими. Нагадуємо, що радіти малому не так уж і важко, і під силу кожному з нас. Е, щастя і радість – це брати-близнюки. Задовільняючись малими, набагато легше отримати більше. Будьте щасливі! Зі святом!